А для котенят, які полюбляють чорний колір, Chimera чорна. Це кохання. Вони давно всім відомі. Всі котики знають, що таке Chimera, яка вона зручна та легка. Прекрасна висота low, тобто короткий, дає можливість носити їх весною та літом. Це дуже важливо. Котенята 42, 43, 44 та 45 розміри чекають на вас. Поспішайте, а то скоро весна.